Всім підприємцям, які тепер захочуть торгувати в роздріб пивом, доведеться заплатити 8 тисяч гривень за ліцензію на рік, якщо діяльність на території міста, або 500 гривень, якщо діяльність здійснюється в сільській місцевості. Що потрібно робити для одержання такої ліцензії, повідомляє Василь Сірецький, заступник начальника відділу фіскальної служби в Івано-Франківській області.
Процедура така: щоб одержати ліцензію, суб'єкт господарювання має зареєструвати касовий апарат на даний вид продукції, це саме пиво. Після цього має подати заяву для того, щоб одержати дану ліцензію. Заява подається на сьогоднішній день по місцю реєстрації суб'єкта господарювання.
Також важливо зазначити, що спрощенці як третьої, так і другої груп при роздрібній торгівлі пивом зобов'язані встановлювати реєстратори розрахункових операцій.
Для тих суб'єктів, які на сьогоднішній день мають ліцензії на алкогольні напої, не потрібно одержувати, придбавати нову ліцензію на пиво.
Якщо в пиві вміст спирту етилового понад 5% об'ємних одиниць, воно від сьогодні потребує маркування. В результаті таких нововведень пиво може подорожчати, проте наскільки саме, ніхто поки що не повідомляє. Також в рамках операції «Акциз-2015» здійснюватиметься попередження підприємців про відповідальність за продаж алкоголю неповнолітнім особам та торгівлю фальсифікованою алкогольною продукцією. Про випадки таких порушень громадяни можуть повідомляти в частину оперативного управління фіскальної служби в Івано-Франківській області. Мар'яна Циганин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.